Слава Україні! Московській церкві не місце у Тернополі. І хоча вчора на позачерговій сесії Тернопільської міської ради було прийнято рішення заборонити використання земельної ділянки Тернопільській єпархії УПЦ МП за адресою вулиця Євгена Коновальця, 1, сьогодні тут все ж відбувається служба. Приходять віряни, а разом із тим прийшли і мітингувальники. Сьогоднішня мирна акція протесту, перш за все, організована як акція пам'яті. Пам'яті нашим захисникам, які загинули за незалежність України. Я думаю, ви чуєте, який галас відбувається позаду мене. Так, представники Московського патріархату намагаються заглушити гімн України, який виконують сьогоднішні мітингувальники. Люди, які зібрали сьогодні тут, разом із собою взяли синьо-жовті стяги, червоно-чорні квіти, лампадки та фото наших захисників, які загинули за незалежність України. Ми поспілкувалися із представниками акції. Нам кажуть, сюди будуть приходити до останнього, а точніше, поки не виженуть останнього віряна Московського патріархату. Що ж, ми продовжимо моніторити ситуацію. Дякую, що залишаєтеся із нами.